Доброго вечора, вельмишановне радикальне панство. Як ви всі знаєте, я служу у Збройних силах України вже не перший рік. І порівнюючи службу в З С У з такою самою державною службою в поліції, я завжди дивувався, чому у поліції завжди вища зарплатня, при цьому легший робочий графік, можливість звільнитись у будь-який момент, у той час як у Збройних силах України ще до війни ти мав зарплатню у десять тисяч гривень та не міг звільнитись до закінчення контракту, який мінімально укладався на три роки. І після повномасштабного вторгнення росіян я дійсно думав, що зараз то влада нарешті подбає про солдат та армію, бо тільки вони стоять між владою та росіянами, які хочуть знищити не тільки народ України, а в першу чергу захопити владу та контроль над країною. І знаєте, я помилявся, бо будучи умовним поліцейським у Львові, ти заброньований від мобілізації, маєш зарплатню вище, ніж у солдат З С У, та ще й отримуєш плюс тридцять тисяч надбавок. Я нагадую, що багато частей З С У, які знаходяться на Одещині та, наприклад, Миколаївщині, смокчуть сраку і не отримують ніяких перманентних доплат. Хоча очевидно, що Іскандер в першу чергу буде летіти в них, а не в мамину бубочку у мусорському пріусі. Також в З С У ти абсолютно ніяк не захищений соціально та юридично. Навіть той факт, що ти, наприклад, з кумом взяв відношення та служиш у конкретній бригаді, абсолютно не гарантує того, що прийде телеграма і вже ввечері за один день ти будеш переведений до умовної штурмової бригади штурмувати кринки, звісно, у чужому колективі і абсолютно без твоєї згоди. Звільнитись у поліції також можна в будь-який випадковий вівторок. У той час, як у З С У, ти по факту кріпак, і навіть якщо ти повністю відслужив свій контракт, як, наприклад, у моєму випадку ще два роки назад, ти ніяким чином не можеш звільнитись та будеш служити до кінця не тільки війни, а й всесвіту. Але у мене є логічне і закономірне питання. А нахуя нам під час війни сто п'ятдесят тисяч поліцейських, які з'їбуть з міст першими, як тільки чують перші вибухи за кілька кілометрів від міста? Як це, наприклад, було у Херсоні, коли всі мусора просто втікли з міста замість того, щоб виконувати свою присягу і захищати український народ, як, наприклад, робили багато поліцейських з Маріуполю та Миколаєва. Влада постійно каже, що в нас хуйово йде мобілізація. А я вибачаюсь, а що на рахунок з того, щоб з цих ста п'ятдесяти тисяч мобілізувати хоча б половину? Це можна було б створити п'ять нових бригад, причому з людьми, які вже мають стрілецьку підготовку, вміють поводитись зі зброєю та мають хоч якусь підготовку та фізичну форму. Але ні, давайте краще солдат З С У, який охороняє П П О чи інший військовий умовний об'єкт в умовній Одеській області, має думати, як прогодувати сім'ю на п'ятсот доларів, а мусор буде кататись у приусі, брати хабарі та отримувати двадцять п'ять тисяч зарплатні та плюс десять тисяч надбавок за військовий стан. Хоча насправді майже завжди вони отримують набагато більше. Та ще й брати хабарі, бо в нас за корупцію можуть посадити тільки солдата, який сп***ь зі складу ящик тушонки. Це ж не Резніков з яйцями по сімнадцять гривень, правильно? Я не тупий і прекрасно розумію, для чого наша влада підіймає З П поліції та дає їм надбавки, бо боїться за свою сраку. Але яким чином ми маємо перемагати у війні, коли вже сто п'ятдесят тисяч готового мобілізаційного ресурсу катаються у пріусах та п'ють каву на заправках? Просто поясніть мені, нахуя вони потрібні під час війни? Підтримувати громадський порядок? Так я вибачаюсь, у нас воєнний стан, в нас для цього є Національна гвардія, яка так само спокійно стоїть на блокпостах та під час комендантської години. До речі, нещодавно я їхав з відрядження своєю автівкою і в Одесу заїхав аж о першій годині ночі. І якщо в перший рік війни мені, щоб доїхати додому, потрібно було проїхати щонайменше п'ять блокпостів в межах міста і ще й на-, натрапити на два патрулі, то цього разу блокпостів у місті під час комендантської просто не було, а два патрулі просто проігнорували мою автівку, навіть не перевіривши мої документи. То в мене питання, навіщо вони взагалі тоді потрібні, якщо навіть не здатні виконувати свою пряму роботу? І це ми ще з вами не дійшли до автівок, які закуповують для поліції за державні кошти. Давайте подивимось, що там. А тут у нас нові Аутлендери двадцять третього року прямо з салону, нові Рено Дастери, Нісани, Хюндаї, Сузукі. А ти, Микола, збирай донати на ржаву й стару євробляху, щоб снаряди підвозити, бо не на часі. В мене реально нахуй є запитання, якого хуя держава закупає сотні нових автівок поліції, причому половина з цих закупок за державні кошти напряму з дилерськими центрами, а З С У мають їздити на уазиках сімдесятих років та збирати донатами гроші хоча б на якийсь позашляховик на євробляхи. Нахуя мусору у місті потрібен Mitsubishi Outlander? Що він збирається на нього штурмувати? Бордюр? В мене реально горить срака, що на третій рік війни ми досі збираємо копійки для автівок на З С У, а поліція з нажратими харями їздить у Аутлендерах та Дастерах. Пересадіть їх на Рено Логани та Мегани. Поліцейських погонів в нас немає вже декілька років. Бо, по-перше, ми не в С Ш А, а по-друге, все одно залишається велика кількість блокпостів, так навіщо тоді їм нові автівки? Зате у народа ми будемо відбирати, вибачте, мобілізувати автівки та позашляховики. Бо щось Микола зовсім охуїв та не хоче мобілізуватись. Якщо ми дійсно хочемо перемогти, як нам ригають з телемарафону, то може, б***ь, почнемо на третій рік війни забезпечувати З С У автівками через держзакупки, як це вже третій рік робиться для поліції, та почнемо знімати з посад командирів, які використовують зібрані волонтерами автівки, щоб катати свою жирну сраку. З автівками та зарплатами розібрались, а що там по соцзахисту та правам? Ну, тут як у заголовки, в З С У ти лох, а в поліції бог. Бо якщо ти не виконуєш злочинний наказ у З С У, тебе все одно садять на пляшку та дають кримінальний вирок. Якщо ти у лавах поліції береш хабаря і тебе спіймають за сраку, тебе просто переведуть у інший відділ або на іншу посаду. По звільненню зі служби все ще гірше, бо у З С У іноді не звільняють навіть поранених, яких просто виводять поза штат і які отримують п'ятсот гривень на місяць. Ну, чисто піти пожерти один раз в Макдональдс. А якщо ти вирішиш просто не прийти на службу в З С У, тебе подадуть у С З Ч, самовільне залишення частини. А якщо ти не повернешся впродовж трьох діб, то тебе подадуть у дезертири, що є кримінальним злочином. В поліції ж ти можеш просто звільнитись в будь-який вівторок за власним бажанням. А якщо ти заб'єш хуй та з**неш за кордон, то тебе просто звільнять заднім числом. Та ніяких правових наслідків за це ти нести не будеш. Мені дійсно боляче, що з трьох державних служб, а саме З С У, Національна гвардія та поліція, З С У у плані прав та свобод найпопущеніші та найкріпасніші. Це банально неповага до захисників, які тримають фронт та виконують заходи з оборони країни. Мені дійсно погано від того, що влада замість того, щоб підіймати лояльність до себе через максимальний фокус на армії та З С У, боїться народного гніву за спижені кошти та вкидує реально їбнуті гроші на забезпечення поліції, які мають захистити цих витків від народного гніву. Насправді мені зовсім не подобається ставлення влади до Збройних сил України останнім часом. Заяви Маляр, Безуглої та інших виблядків, які кажуть, що чоловіки у З С У скиглять про демобілізацію, які кажуть, що про корупцію не треба казати в інформаційному просторі, випадок Резніков з яйцями по сімнадцять гривень, абсолютно людоїдська та відверто диверсійно-підривна робота з мобілізації, яка нікого в здоровому глузді не спонукне йти воювати за цю країну, в якій процвітає корупція, класова нерівність, та в якій захищати свою країну – це не святий борг та героїзм, а покарання для гоїв, в яких немає грошей. Думайте.